Всім привіт! Вас вітає канал EKSKAVATOR. Всім міцного здоров'я. Як бачите, ми знову на Дністрі. По роботі зупинились пообідати, трошки відпочити, розпалили багаття. Колега готує картоплю. Без сала, тому що сьогодні чистий четвер. Скажіть, як ви це робите. Зараз запечемо якийсь кусок рибки. По дорозі заїхали, купили, по-бистрому замаринували. В пакеті, до речі. Таке багаття. Нашукали дров. За місцевими аборигенами зразу позабирали сміття. Такі були любителі костра і сонця. Бачите, Дністер повноводний, грязний. Але гарно, вже весна. Так, у нас наразі такий білий амур. Вже замаринований, не чищений, до речі, буде на шампурах. Так, народ, рибку поставили на шампура таким методом, тому що немає решітки. От.
Ось так. Рибка зараз не маленька. Контрасті. Гарно горить багаття. Річка в берегах. Ось така рибка. Ось так рибка піджарилась вже, готова. Так що можна так робити. Ось таким чином. Луска так підгоряє, а м'ясо всередині нормальне.
Як розривати?
Ось почалась вже весна. Поки ми щось перекусили, то вже сонечко. Плюс 19 градусів. Віцьке гарне місце в каньйоні. Дерева цвітуть, бджілки літають, річка велика, риба була добра. Всім доброго здоров'я, гарного настрою. Підписуйтесь на канал EKSKAVATOR. Прошу поставити вподобайку. Слава Україні! До зустрічі!